Всім привіт! Приїхала в Аврору. Будемо дивитися, що є на Чорній п'ятниці, які знижки, вони так прям заінтригували. Але вчора о 12-й я зайшла на сайт і подивилася все, що буде на знижках. Для економії я собі склала список тих речей, якими я буду користуватися, які б я придбала б навіть не на знижках. Тобто, от таким чином я собі і роблю саме розумний шопінг. Я оцінила так, чи треба мені ця річ, чи купила б я її, навіть якщо б знижок не було. Як виявилося, мені треба все те, що я користуюся кожен день. Миючі засоби різні, для прання, для посуду і все таке інше. Не весь асортимент є в магазині. Частково я засоби для посудомийної машини особливо я замовлю на сайті з доставкою в магазин. Є доставка новою поштою, тож пішли, подивимося, що там цікавенького. Дивимося на акції. Так, що цікавенького. Таблетки для очищення пральних машин. Я, до речі, отакі використовую. Мені подобається для посудомийної. 54 гривні. Капсули 55 гривень. Є шанс, знаєте, зараз спробувати щось новеньке. Якийсь ось такий ополіскувач Веллі 39. Сенс Юа. Я його так називаю, Сенсуа, мабуть, 42 гривні. Я використовую, мені оцей зелененький подобається. Потім оці класні кондиціонери Тесорі. В мене чорний, а тут є ще блакитний і білий. От, мабуть, за таку ціну можна взяти навіть спробувати два. І мене питали про кисневий відбілювач. Головне не забути після того, як я закінчу зйомку, підійти і взяти все, що я планувала. Ну, я собі вночі подивилася на сайті, це вам такий секрет, склала в корзинку те, що я хочу, і зараз придбаю. Можна зробити замовлення прямо на сайті і десь забрати, або доставка є новою поштою. Забираєте в магазинах Аврора. Для прибирання ось такий засіб для миття скла 22 гривні. Попереду весна буде, да? Будемо мити вікна та, в принципі, і дзеркала витирати. Засоби для миття підлоги 29 гривень. І також ось такий засіб для миття ванної кімнати 64 гривні. Я, до речі, теж хочу спробувати його. Набір губок для чищення. От теж дивилася на них. Я думала, це щось схоже на меламінову губку, але ні, вони такі, знаєте, от відчищати щось, відшкрібати замість шкрибків. Цікавенько.
15 гривень. Рушнички 44 гривні. Ну, тоненькі зовсім. 129 гривень набір. І бачите, ну, такий м'якенький. Не знаю, наскільки важко його оцінити. Рушник банний махровий 119 замість 149 з отакою вишивкою. 88 гривень це, та ні, такий великий рушник. Мій улюблений розділ з посудом. Ополонник 39 замість 59. Слухайте, от непоганий. Мені подобається. Такий він силіконовий, але жорсткий. 9 гривень ось такий ополонник. Такі в нього ручки. Кулінарні металеві щипці. Якщо ви щось там смажите, то от саме металеві беріть щипці, 29 гривень. Тертка для чеснику 29 гривень. Ось така. Це що? Відкривачка для банок 14 гривень. Оця цікава пляшечка для води, яка вам на день, скільки ви випиваєте. 129 гривень. 139 гривень термоси, ось такі великі, і наскільки він літрів, ну, чомусь не вказано, але великий, мені здається, може 800 мл, десь так. Кондитерські мішечки, це багаторазові 12 і 14 гривень, і одноразові 24 і 34. Слухайте, а 34 доволі такі великі. Ні, мені здається, це не ці 34. Зараз подивимось. Це просто 17 гривень, мабуть, тих немає. Ось такі 34 гривні. Ну, доволі великі, в принципі, буде зручно. І ось такі ще маленькі, бачите, 24. Формочки 69, але ці такі маленькі, будуть дуже класні кексики. Єдине, що вони доволі тонкі, і я люблю такі форми використовувати з капсулами, то капсули буде важкувато знайти. Харчова плівка 32 гривні і 18 гривень. Тут 30 метрів, тут 100 метрів.
Пергамент для випічки 18 гривень. І він такий широкий, 38 на 42 сантиметри. І також пергамент 38 сантиметрів, 5 метрів, 22 гривні. І фольга 22 гривні. Скільки тут? 10 метрів. Чай лісові ягоди 27 гривень. Різні оці сиропи до кави по 22 гривні. Розчинна кава 119 гривень. Ось така кава в зернах, кілограм за 279 гривень. На знижках пакетики 32, 29 гривень, 18 гривень. Кому треба поповнити запас, от 18 гривень. Зі смаколиків шоколад Міленіум на знижках по 29 гривень, 27 гривень ось такий Вері Пері. Бонжур. Десерти по 42, 42, 42, 42. Бачите, великий такий асортимент. Вівсяне печиво за 28 гривень виглядає непогано прям. Згущене молоко з цукром 44 гривні. Я ніколи таке не спробувала, хто пробував, напишіть. Ось такі бісквіти з вишнею 52 гривні. Пластикові контейнери 1,2 літри 17 гривень. А я хочу подивитися ось такі маленькі. Ну, вони просто по 7 гривень, ніхто не зробив знижку мені заморожувати корм для моєї ящірки, було б зручно. На знижках оці мірні стакани 250 мл. Ось така чашка 29 гривень. Тарілочки Люмінарк 44 гривні. У мене такі чорні, мені вони подобаються. Є різні шкарпетки на знижках, наприклад, ось такі спортивні. Не знаю, що за склад, але мені здається, 65% бавовни, такі м'якенькі. Ось такі дитячі теплі 27 гривень. Пістолети для силікону 64 гривні, різні. У мене такий самий, до речі, теж я в Аврорі купувала, працює вже кілька років. Можливо, комусь потрібен мультиметр.
З'явилися великі горщики, чорні, але не на знижках. А я сподівалася, що я візьму собі. Є лампочки на знижках. Тепле світло, холодне світло. 27 гривень. Годиннички з будильником 47, 31, 34. Великий вибір. Крім оцих, ціни на знижках. Тут можна обрати оцей такий гарненький. Пряжа, можливо, щось будете в'язати. Так, що тут? Ой, така м'якенька на дотик. От іграшки, якщо ви будете в'язати, чи якісь домашні речі, я не знаю, що можна зв'язати, але прям така, якби була сіра, там є от, я собі, може, і візьму. Кому потрібно туалетний папір, 6 гривень, 7 гривень, 5 гривень. Так, рушники є. А, це ароматний папір 77, я думала, це рушники. Ось такий великий 16 гривень. Дитяча іграшка. Слоненятко на Новий рік, я думаю, зараз саме час придбати для хлопчиків машинка 249, Лего 299. Не на знижках, але знайшов мій чоловік, він сьогодні зі мною. Він прямо дуже радіє, це натягаєш на палець, бачите, і стріляєш 24 гривні. Ну от дивіться, йдете до кумів на різдвяні свята, берете отаку штуку і більше вас на вечерю ніколи не покличуть. І, до речі, от такого черв'яка ми купували, ми набір цілий купували Наталці, вона теж чомусь була дуже-дуже щаслива, 17 гривень, причому їй там вже було років 16. На знижках гаманці 88, 77, ну, якщо вам треба, завітайте, подивіться, 69. От тканевий, на жаль, не на знижках. І жіночі 44, 69. Ну, наче так, непогано. Ну, ви знаєте, я не могла не знайти дракона на знижках. Ось такий гарний. Причому він, мені здається, ну, якийсь він важкенький, не просто пластик. А чи оця глина, яка запікається, щось таке. 100... А, 77 гривень. А ось ще дивіться, який динозавр, він на руку надягається. Слухайте, ну це теж до кумів, я вам просто рекомендую. 55 гривень. Я думаю, вечір вам забезпечений з отома <laughs> стрілялками і з цим драконом.
На знижках багато жіночої гігієни. Олвейси по 32 гривні, великі, маленькі. Я не знаю, чим вони відрізняються. Якісь 3D 27, 27, Лібрес маленькі по 24. І ось такі великі пакування по 64. Щоденні 88 гривень. Чохли для окулярів. Слухайте, я тут вже місяць знімаю, і я іноді все одно знаходжу щось, що я не бачила. 29 гривень чохли для окулярів такі. Ось такі. А, ось він такий плаский, бачите, а розкладається, щоб окуляри. Класна прям ідея. 29 гривень. І ще знайшла ось такі плетені кошики. 119 гривень і 99 гривень маленькі, не на знижках. Якщо хтось використовує фарбу для брів 24 гривні, а, 18 замість 24, бачите, її багато різної в асортименті. 22 гривні ось такий набір пензлики. Мило Дуру. Тут 4 мила, 49 гривень. Ось таке мило. Мило Б'янка 12 гривень. І оце дуже ароматне, я знаю, 19 гривень Б'янка. Дігтярне мило 19 гривень, а це не акція. Шампунь Шаума. Мені сказали, що класні шампуні, 69 гривень проти лупи і класичний. На знижках памперси, трусики 179 і 159 якісь ось такі. Дезодоранти на знижках по 74 гривні. Пензлик 17 гривень. І накладні нігті 44. От ще тут дивлюся, Head and Shoulders на знижках по 149 гривень. Знаєте, це маленька знижка 30 гривень. І 94 гривні Пантін, але його тут, бачите, нема. Кератин оцей, він і так був недорогий. Я питала, чи хтось користується. Я користувалася Калос, в мене була маска, мені сподобалося, але є просто краще. Я оцю, наприклад, більше люблю. 88 гривень. Кератин 199 гривень без знижки номеро. Тут стенд того, що і так зараз на знижках, я вже вам його показувала, але Шаума, бачите, тут давайте подивимось, ніжне відновлення. Я б, мабуть, собі б взяла спробувати, бо сказала, що шампуні непогані. 44 гривні, тобто все одно перевіряйте, бо на ці знижки є ще знижка Чорної п'ятниці. Серед новорічного теж є знижки. Набір прикраси 49 гривень, ось такі кульки за 22.
На знижках м'які іграшки, ось такі поросятка. Панда в чохлі, я думаю, всі знають, тут цей чохол розстібаєте, і всередині там захована пандочка. Вон, бачите? Оп. Зручно, мені здається, в дитячий садочок діткам буде носити, да? Так, ось ці лами по 77 гривень. Оця іграшка, мені сказала, з якогось дуже популярного аніме 199 гривень. Гарна знижка, да? Монстр в шапці 64 гривні. Ну що, такий був коротенький огляд. Я попередньо підготувалася, склала список тих речей, які мені потрібні, якими я буду користуватися, задала собі питання, щоб зекономити, чи потрібно мені ця річ, чи купила б я її по повній ціні. І тільки ці речі я і буду зараз купувати. Зараз покажу вам, що я з собою заберу.
Акційною ціною за кожні 80 гривень в чеку чи покупку товарів партнерів. Одна придбана фішка за акційною ціною – це 1 гривня на благодійність. Збирай, грай, допомагай разом з Авророю. Грай у мобільну гру «Козаки Аврора» і
Диво. На сайті був на акції, а тут акції чомусь немає. Брати не буду. Ну, ось такий невеликий асортимент покупок в мене. Взяла спробувати шаума, ви мені рекомендували. Оці мені подобаються кондиціонери, все одно ними користуватися. І кисневий відбілювач також ви цікавилися. Думала ще взяти засіб для прання, не зрозуміла, чого він тут не на знижках. Але я приїду додому і замовлю собі через сайт.